Привіт-привіт, з вами Андрій Бойчук. Сьогодні вівторок. І відповідаємо на слідуюче питання, яке задала сьогодні Світлана. І Світлану інтересує таке питання, чи вона може отримати громадянство в США через своїх, через свого дідуся. Тобто в неї її корні з України, але дідусь і прадід були народжені в Сполучених Штатах Америки, вони були громадянинами. В деталях під відео більш детальніше запитання. Так, приєдналися до нас, хто дивиться мене зараз, скажіть привіт, поділіться відео з іншими, пролайкайте. Так от, ні, Світлана, ти не можеш отримати громадянство через свого дідуся. Є чотири способи, як можна отримати громадянство в США. І цих чотири способи слідуючі. <laughs> Перший спосіб – це через зелену карту, тобто ти виграла чи отримала якусь зелену карту, і через п'ять років ти маєш право податися на громадянство, на Immigrant porada. Я написав детальний, детальну інструкцію, як це зробити, так як я цього року став громадянином Америки. Другий, другий спосіб отримати це, якщо ти служив в армії, в тебе є можливість стати громадянином, вірніше податись на громадянство. Е, Вася, дякую, що дивишся мене. Алла, привіт. Дуже мені приємно, що ви мене дивитесь. Вибачайте за звук. Живий Нью-Йорк. Діліться зараз цим відео з іншими, щоб більше людей приєднувалося. Ми відповідаємо сьогодні на одне питання, яке задала Світлана. І вона питається, чи може вона отримати громадянство через свого дідуся, який був громадянином Америки. Відповідь ні. І я розказую, <laughs> дякую за лайки, і я розказую, що є чотири способи, як можна ви, е, стати громадянином. Перший – через зелену карту, другий, якщо ви служили в армії. І третій спосіб – це якщо ви одружилися на громадян... на громадянці або громадянину. Так що, якщо ви одинокі, хочете отримати громадянство, то ви <laughs> можете одружитися. Ви спочатку получите зелену карту, а потім можете через п'ять років чи через, я не пам'ятаю точний період, ви можете подати на громадянство. Уважно слухайте, дуже добре. Я вам уважно розказую. І четвертий спосіб, як можна отримати громадянство, це через батьків. Що це означає? Означає, що ваші батьки є громадянами і ви їхні біологічні діти до вісімнадцяти років, ви можете через них отримати громадянство. Або при народженні. Якщо ви народились в Америці, ви, відповідно, стаєте громадянином. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, я ще лишуся пару секунд на лінії. На лінії чи як, я не знаю, в прямому ефірі. <laughs> Просто так що задавайте. Якщо не буде питань, я скажу вам па-па, так як мені через пару секунд треба йти в метро і додому їхати. До дружини і донечки.
Так, питань немає, так що, па-па. Дякую за те, що дивитесь мене.